Енергетичними вампірами називають людей з токсичною поведінкою, від спілкування з якими іншим стає зле. Вони живляться щирими почуттями до них, залишаючи іншим виснаженими і пригніченими. Тут справа не в містиці, йдеться про егоїстичних людей, які постійно перекладають свої проблеми та клопоти на оточуючих. Енергетичним вампіром може бути ваш найкращий друг, колега або сусід. Врешті-решт, ви самі можете ним бути. Деякі люди, перебуваючи в стосунках, беруть більше, ніж віддають. Здається, такі особи постійно перебувають у кризі, чимось розчаровані та вічно жаліються. Енергетичні вампіри використовують почуття та емоції інших людей, щоб зарядитися енергією. Вони часто харизматичні, хитрі і можуть перекласти проблеми на інших майже в будь-якій ситуації. Такі люди ніколи не визнають власної провини, навіть якщо вона очевидна. Вони часто опиняються в центрі драм, які самі ж і створюють, втягуючи туди інших та виставляючи себе в ролі жертви. При цьому будуть хвалити того, кому прагнуть втертися в довіру. Наприклад, я просто не можу цього більше терпіти. Я нічого не зробив цій людині,
Твоя сестра така гаряча.
але вона перестала зі мною розмовляти. Чому не всі такі добрі, як ти?
Не ригай.
Енергетичні вампіри завжди прагнуть бути у центрі уваги. Вони ніколи відверто не співчувають іншим людям та не радіють за них. Натомість обов'язково почнуть говорити про себе та просити допомоги. Люди з токсичною поведінкою постійно шукають емоційної підтримки, щоб підвищити свою самооцінку. Мішенню для них часто стають люди з доброю вдачею, чутливі, милосердні та з позитивною енергією. Енергетичні вампіри дуже нав'язливі, тому доброзичливій людині важко їм відмовити. Тим більше, що вони часто апелюють до почуття провини або виставляють відверті ультиматуми, щоб добиватися своїх цілей. Егоїстичні люди також люблять постійно критикувати інших та навіть знущатися над ними і залякувати. Таким чином вони готують собі емоційний корм. Якщо енергетичному вампіру вдається засмутити іншу людину до якихось дій, він підсилить своє его. Довге контактування з енергетичним вампіром може погіршити самопочуття жертви. З часом надмірний стрес може призвести до тривоги, депресії, серцевих захворювань тощо. Тому важливо навчитися захищати себе від виснажливого спілкування.
Знімай його, бо ти його потім не побачиш ніколи.